Щоб спростити цей вираз, потрібно звести до спільного знаменника. Корінь з п'яти мінус корінь з двох помножити на корінь з п'яти плюс корінь з двох. Тепер знаходимо додатковий множник до цього. Це буде корінь з п'яти плюс корінь з двох. Додатковий множник до цього дробу мінус корінь з двох. І виходить у нас такий чисельник. Помножити на корінь сорок п'ять плюс корінь з вісімнадцять мінус складне, велике, важке, але доступне. Прошу переписати.
А, мене...
Так?
А, ні. Я просто не побачив, що мінус і плюс там. Я просто думав, я, типу, п'ять мінус два і п'ять плюс два, тут чому не можу написати просто як одне, а я переплутав, не побачив, що там мінус і плюс стоїть.
Так, різні речі. Прошу переписати, я постараюся.
Так.
Так, надалі,
А там ще вісімнадцять стоїть.
прошу.
сорок п'ять мінус так вісімнадцять.
Тепер розглядаємо просто розкривання дужок.
Значить, корінь з п'яти на корінь з сорок п'ять, корінь з п'яти на корінь з вісімнадцять. Далі. Але для цього нам бажано розглянути, скільки це буде. Ось, ми знаємо, корінь з п'яти помножити на корінь з сорока п'яти. Це буде корінь з п'яти помножити на сорок п'ять. Це буде корінь з п'яти помножити на п'ять помножити на дев'ять. І це буде п'ять на три, просто п'ятнадцять. А може і не так тоді розкладати, щоб не було так складно, тоді можна просто помножити корінь з п'яти на сорок п'ять, другий варіант. Це буде двісті двадцять п'ять. Далі. Плюс корінь п'ять на вісімнадцять, це буде дев'яносто. Далі. Плюс корінь з дев'яноста і плюс корінь з тридцять шість. Далі. Мінус. Там у нас виходить мінус корінь з двісті двадцять п'ять плюс корінь з дев'яноста плюс, хвилиночку, там буде е, мінус корінь з дев'яноста перший, другий буде плюс корінь з дев'яноста, і там буде мінус корінь з тридцять шість. І тут у нас виходить корінь з п'яти до квадрату мінус корінь з двох до квадрату.